Зробив такі прості шліфувальні приспособи для дуже дрібних деталей. Ширина ось штуки 6 мм, длина 40. Тримачі для наждачки, по суті, це дві штуки, де можна наждачку знімати. І одну треба робити основу для наждачки дерев'яну і вставляти сюди. По суті, це тримач. Відео є на каналі, як я ці штуки робив. Так, по поводу наушників. Нарізав вже цих деталей. Не знаю, чи буду робити ці навушники чи ні. Якщо не вийде їх приклеїти, то просто візьму суцільними обклею таким шпоном без мозаїки. О, як видно, воно його трохи покрутило, як воно висихало. Да і ці штуки один до одного не дуже прилягають плотно. Придеться кожного підшліфовувати.